У Данії розпочалися спільні навчання крила оборони за участі українських фахівців з протидії ударним БПЛА. Про це повідомляє прес-служба Генштабу ЗСУ. Впродовж тижня учасники навчань обмінюватимуться знаннями та досвідом, щоб вдосконалити спроможність протидіяти повітряним загрозам. Українські військові прибули до Данії після того, як в країну з початку осені почали залітати ворожі безпілотники. Через них кілька разів зупиняли роботу аеропортів. Більше про навчання у Данії, загалом про готовність Європи до протистояння російським провокаціям і, звісно, про далекобійні удари по території РФ розпитаю Вадима Кушнікова, оглядача порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, українські військові в Данії діляться досвідом боротьби з російськими дронами з колегами. Про це заявив президент на саміті Європейської політичної спільноти сьогодні. На вашу думку, наскільки важлива така співпраця і спільні навчання?
Ми дійсно бачимо, що український досвід, він є унікальним в цьому напрямку, те, як вибудована система детекції, перехоплення, а також розвідки подібних ударів є просто незамінним для того, щоб компенсувати ті прогалини, які зараз мають наші європейські колеги в цьому напрямку. Тож український досвід може дійсно стати певним таким фундаментом або ж каменем, на якому буде вибудовуватися європейська архітектура дронової безпеки.
Пане Вадиме, проект «Стіна дронів», про нього останнім часом дуже багато говорять. На вашу думку, як швидко Європа готова реалізувати цей проект і чи готова взагалі, скажімо так?
Ну, ми бачимо те, що зараз нам ретранслюють топ-посадовці Європейського Союзу, в тому числі з безпекового сектору, те, що це є пріоритетним напрямком для того, щоб зміцнити загалом архітектуру безпеки Східної Європи, а також країн Балтії та Скандинавії. Що стосується швидкості, то, на жаль, поки що з відкритих джерел не так багато інформації щодо джерел, до прикладу, фінансування, а також можливості та швидкості розбудови цієї інфраструктури. Загалом ми бачимо, що акцент робиться відразу на декількох напрямках. Перший напрямок – це безпосередньо можливості з детекції та виявлення. Це не лише, скажімо, класичні методи радіолокаційного спостереження та виявлення повітряних цілей, також це йде можливість про детекцію, до прикладу, системами акустичними, також радіоелектронної розвідки і комплекс заходів щодо протидії. В першу чергу це засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб ефективно боротися з малими дронами, а також досвід України щодо застосування дронів-перехоплювачів, якщо мова йде про великі, а також ударні безпілотники.
А наскільки ефективною може бути ця стіна дронів і чи буде захищено при цьому і повітряний простір України, хоча б західних областей?
На сьогодні мова йде переважно і виключно про європейські країни, країни Європейської співдружності та європейські члени, країни-члени НАТО. Що стосується швидкості, то це теж питання, скажімо так, поки що відкрите. Що стосується закриття подібним проектом ще й західних регіонів України, то, на жаль, поки що про це мова не ведеться.
І трошки до інших тем. Нещодавно з'явилася інформація, що спецназ Франції захопив нафтовий танкер так званого тіньового флоту Російської Федерації, який, ймовірно, причетний до запуску дронів на територію європейських країн. Як гадаєте, загалом, чи достатня зараз реакція Європи і країн НАТО на оці всі російські провокації?
Офіційна позиція щодо затримання цього судна – це дійсно його належність до тіньового флоту, а також неможливість підтвердити країну походження цього судна. Що стосується інших супутніх факторів, то дійсно ми бачимо, що Росія дуже активно використовує в тому числі цивільні судна для проведення своїх диверсійних дій. Ми можемо пригадати кампанію по пошкодженню, а також нищенню підводної інфраструктури. І в даному випадку бачимо останні події, які пов'язані з запуском умовно невідомих безпілотників з акваторії Балтійського моря. Що стосується реакції, то дійсно ми бачимо, що поки це, напевно, вичерпний арсенал країн Європи, які вони можуть застосувати прямо зараз до таких дій з боку Російської Федерації.
А якщо говорити про порушення повітряного простору Європейського Союзу не дронами, а, <clears throat> вибачте, а літаками. От, приміром, 19 вересня, ми пам'ятаємо, три винищувачі Російської Федерації залетіли в повітряний простір Естонії. От у таких випадках як би мали діяти держави НАТО? І чи готові вони до більш, скажімо так, радикальних кроків?
Тут треба враховувати контекст, що місце порушення повітряного простору припадає на країни Балтії, які не мають своєї окремої компоненти військово-повітряних сил, в тому числі винищувальної авіації. Тож безпеку повітряного, а також патрулювання повітряного простору цих країн здійснюється за рахунок спільної місії НАТО. Це і Eastern Sentinel, яка була розгорнута на початку вересня, а також місія з патрулювання. Це є виключно тими заходами, вони є і мають характер виключно оборонний, тобто вони не мають на меті знищення повітряних цілей та повітряних агресорів. Тож це те, що станом на зараз можуть запропонувати країни Балтії. Що стосується дійсно реакції, то були заклики до окремих членів, які входять до цих спільних місій щодо більш рішучих дій проти порушників повітряного простору, але станом на зараз ми бачимо, що немає єдності та чіткості щодо того, чи треба збивати цих порушників, чи просто контролювати їх в цьому повітряному просторі.
Пане Вадиме, і до інших тем. Wall Street Journal написали, що США розглядають можливість передачі Україні ракет «Томагавк» і «Баракуда». «Баракуда» – що це за ракети і загалом як оцінюєте шанси України отримати от таку допомогу від Сполучених Штатів?
Мова йде про найостаннішу розробку компанії Anduril, саме «Баракуда 500». Це є ракетою крилатою, яка позиціонується розробником як найдешевша в класі за своїми тактико-технічними характеристиками, ефективний радіус дії до 1000 кілометрів, бойова частина до 45 кілометрів. Однією та, напевно, що ключовою перевагою дійсно серед існуючих аналогів це саме його відносно дешевизна та швидкість масштабування у виробництві. А що стосується принципів наведення, то вона є комбінованою, це використання інерційної навігаційної системи, а також супутникової через сигнали GPS. А що стосується інших ключових аспектів, це саме технології цієї компанії, які дозволяють діяти у складі групи, тобто це реалізація технологій рою, які можуть обмінюватися інформацією, відповідно більш ефективно вражати задані цілі. Що стосується загалом перспектив передачі ще й в комплекті з цими системами ракет більш вищого класу, саме ракет «Томагавк», то поки що це виключно в політичній площині рішення знаходиться, і ми чекаємо на нього від президента Сполучених Штатів. Загалом, якщо казати про потенційний ефект для сил безпеки і оборони, то дійсно це розширення арсеналу та можливостей щодо ураження ворожих об'єктів як в глибині території Росії, так і на всю глибину тимчасово окупованих територій України.
Пане Вадиме, маємо ще хвилинку часу. Хочу запитати про українські дрони, які продовжують атакувати російські НПЗ мало не щодня. Як оцінюєте ці атаки і як розвіддані США можуть допомогти нашій країні збільшити кількість, ефективність таких ударів?
Що стосується ефективності, то дійсно ми бачимо за останніми повідомленнями те, що близько 40, а точніше наводиться цифра в 38% загальних потужностей щодо нафтопереробки Росії зараз знаходиться в простої через дії Сил безпеки і оборони. Це має прямий ефект як на економічному фронті, тобто Росія втрачає можливість експортувати свої енергоносії, тим самим наповнюючи свою казну для ведення агресивної війни проти України, а також на більш низовому рівні це відносна неможливість своєчасно комплектувати подібними важливими паливомастильними компонентами свої війська безпосередньо, які залучені до ведення агресивної війни. Що стосується розвідданих, то дійсно ми бачимо, що ці цілі, які були уражені, це стаціонарні цілі, і тими засобами, які є у доступі у української розвідспільноти, теж це досить просто ідентифікувати, а також відносно просто спланувати подібні дії. Розвіддані США можуть бути корисними для планування більш глибоких та тонких операцій щодо знищення логістики, щодо знищення, скажімо так, пунктів тимчасової дислокації подібних розподільчих центрів, які використовує ворог для забезпечення своєї військової логістики.
Пане Вадиме, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Вадим Кушніков, оглядач порталу «Мілітарний». Дякую вам.